65 років тому під куполом Національного цирку запалилося перше світло, яке не згасає й досі. Цирк став місцем, де покоління українців мріють, дивуються, сміються і вірять в диво. Сьогодні ми відкриваємо ювілейний 65-й сезон Національного цирку України. Це не просто число, це історія, написана силою таланту, мужності і любові до мистецтва. Минулого року ми відкривали для вас нові програми, дарували зустрічі з молодими артистами, створювали незабутні шоу та готували щось особливе. І тепер настав час подарувати вам більше, ніж ви очікуєте. Ювілейний сезон – це сезон сюрпризів. Сезон, коли минуле зустрічається з майбутнім, а традиція поєднується з новаторством. Це свято для всіх, хто вірить, що навіть у найважчі часи диво продовжує жити. Дякуємо, що ви з нами всі ці роки. Ваша віра, ваші оплески і ваші посмішки надихають нас щоразу знову виходити під купол. Разом ми сильні, разом ми незламні, разом творимо диво. Слава Україні! Героям слава!